2 серпня, Черкаська область, місто Умань. Знайшов ось таку саранчу. Саранча розміром 7 см від крила до кінчика мордочки. Вусики короткі, ноги пружні. І така, ви знаєте, цупка, вперта тваринка. Велика комаха, це, напевно, найбільший коник, що я бачив, порівняно з тими зеленими кониками-стрибунцями з гострим жалом на кінці, це в рази більший. Подивіться просто на ці вражаючі розміри, 7 см. І важке таке, ну, грамів 10-15 важить. Ось така штучка. А у вас, друзі, є в районі такі комахи? Чи вам пощастило більше, ніж нам? Ми цю комаху, звичайно, вбивати не будемо. Вона в одному екземплярі мені попалася, я її випущу на вулицю. Сильна досить таки комаха, в руках включається, важко втримати. Зроблю, щоб оп.